Друзі, всім привіт! З вами компанія і Сьогодні в нас на огляді щойно пригнаний та розметений автомобіль Golf гольф 20 двадцятий рік з оригінальним пробігом 35 тисяч кілометрів. Авто без жодного підкрасу пригнаний з Німеччини. З автомобілем, де комплект коліс на дисках, батарея 35,8 кВт на 136 кінських сил. Дане авто можна придбати на скредит лізинг та по перерахунку. Матрична led оптика, денні кудові вогні, противотумані фари. Оригінальний легкосплані диски R16 на хорошій резині Bridgestone. Так виглядає передній ряд сидінь. Електрорегулювання, підігрів дзеркал, повний електропакет. Шкіріне мультикермо. Адаптивний круїз-контроль. Оригінальний пробіг 35 тисяч км з гарантією. Великий сенсорний монітор з навігацією, двозонний клімат-контроль. Автоматична коробка передач, електронний ручник, автохолд, розетка на 12 вольт, два підстаканники, вибір режиму руху. Так виглядає меню в автомобіля, керування жестами. Медіатека, CD-DVD, вихід на дві sd карти, USB, Bluetooth, Wi-Fi, Android-Auto, Apple CarPlay. Стан автомобіля, Є е менеджер. Настройки автомобіля. Асистент освітлення освітлення салону. Адаптивний круїз контроль фронт асист, асистент контролю дистанції попереду, екупаради водію, розпізнавання втоми, асистент паркування, асистент гальмування під час паркування, передні та задні парктроніки Вінкот автомобіля, останнє того було пройдено 100 км. тому Кондиціювання, нитковий обігрів лобового скла. Бардачок з охолодженням, фольксфант мультимедіа. Сервісна книжка, два ключі. Так виглядає задній ряд сидінь та два підстаканники для задніх пасажирів, система кріплення Isofix. заводське тонування задніх вікон. Так виглядає багажник. Розетка на 12 вольт. Зарядка, аптечка, компресор, піна для коліс, крат, повний ремкомплект. Дане авто в дуже хорошому, технічному та візуальному стані. Практичний новий автомобіль. Також у нас є дуже великий вибір автомобілів. Та багато авто їде в дорозі, які ви можете оглянути на нашій площадці, яка знаходиться в 20 Львова в сторону жовту, село Сопошин. Приїжджайте до нас на огляд, можливо, цей автомобіль чекає саме на вас.